Отже, Дональд Трамп знову стає президентом наймогутнішої держави світу – Сполучених Штатів Америки. Що це означає для світу і для України? Перше і найголовніше. Для світу і для України також. Сценарій перетворення США на велику Гаїті провалився. Ну, Гаїті – це така маленька країнка острівна, на острові знаходиться, яка в Карибському морі розташована. Вона колись була дуже процвітаючою, але потім там чорні перебили всіх білих. І зараз це найкриміналізованіша територія на планеті. Хто не знає, зайдіть в інтернет, подивіться, який трендець, вибачте, там твориться. Так от, США не будуть як Гаїті. Цей сценарій пішов під откос. США залишаються цивілізованою, сильною країною, лідером світової спільноти. Не лише західного світу, але й світової спільноти. Завдяки перемоги Трампа і республіканців. Це номер один. Чорношкіра лівачка Камала Харріс мала спрямувати всю міць президентської влади США на те, щоб забезпечити безкарність та дармові соціальні виплати американцям африканського, азіатського, латиноамериканського, всякого іншого неєвропейського походження. В результаті економіка Сполучених Штатів Америки просто рухнула б, і США перестали б відігравати роль світового поліцейського. Позитивну, я вважаю, роль. На перше місце вийшли б комуністичний Китай, звичайно, і за ним підтягнулася б Московія, Індія, Іран і всі їхні сателіти з Північною Кореєю включно. Полишена без підтримки Україна, а нас полишили б без підтримки ще раніше, як США знутрі зогнили б, економіка валилась би там, звичайно, не один день, там рік-півтора треба було б, щоб там хаос почався. От. Але нас полишили би без підтримки тому, що всі гроші, які виділялися ще навіть при Байдену і Україні, вони пішли б на виплати чорношкірим. І Україна без підтримки США була б просто завойована Путіним. Ну, не знаю, за півроку, за рік, може трохи за більше. Дуже криваво завойована. Зі Львовом, Чернівцями, Ужгородом включно. Такий був би кінець наших національно-визвольних змагань. Але цьому не бути. Тепер валитиметься Китай під жорсткими трампівськими санкціями. І всі решта кольорових імперій, включаючи з Московією. Вони, принаймні, згадають про своє місце.
Другий важливий аспект, ну, власне, найгарячіше для нас, найцікавіше для нас, українців. Війна Путіна проти України буде зупинена. Найімовірніше, я думаю, це відбудеться через кілька тижнів або місяць-два після вступу Трампа на посаду. Тобто 2,5 місяці до вступу, ну і ще кілька тижнів, тобто 3-4 місяці я даю на зупинку війни. Прогноз. Хоча можливий варіант і раніше, можливо, під впливом нової геополітичної реальності Пуйло піде на угоду про припинення вогню, розуміючи, що тепер у Білому домі людина, хазяїн, який його не боїться, на відміну від Байдена і компанії. Після зупинки війни Україну чекають вибори і тотальна зміна людей при владі. Мій прогноз: зелена команда буде виметена під ноль, багато хто сяде в тюрму, ще більше розбіжаться, ну, десь по Дубаям, по Африкам, я не знаю, Латинським Америкам. Найімовірніший новий президент Валерій Залужний, прем'єр-міністр Петро Порошенко, прем'єр-міністр парламентсько-президентській республіці, це, власне, перша персона. Якщо так станеться, то Порошенка ми будемо бачити по телевізору разів 5 більше, ніж Залужного, тому що всі економічні тяготи тягнути доведеться йому. На цих двох державних мужах в цілому разом ляже титанічний тягар повернення Україні утрачених територій, відбудови зруйнованої економіки і звільненню країни від дипломатичних пут, в яких вона, ймовірно, опиниться в результаті угод про зупинення війни. Тут, звичайно, нема ніяких ілюзій. Ми, очевидно, що будемо скуті угодами, які ми і підписати не можемо, тому що ризикуємо бути знищеними, і які нам не вигідні. Я думаю, що Порошенко з Залужним за років за 5 це розплутають. Не виключаю, що в результаті дипломатичних зусиль Порошенка з Залужним підкошена війною Росія розпадеться на численні національні та напівнаціональні держави. Ну і третє, весь західний світ, особливо Європа, стане іншим після другого приходу Трампа. У Європі останнім часом вже не та ситуація, яка була під час першого правління Трампу. Тоді ще була така дурна ейфорія у європейських еліт, більшості європейських еліт, з приводу «ой, ми територія свободи, ми повинні дати мігрантам з Азії і Африки все, що вони хочуть. От, ми не повинні їх розочарувати, хай вони сідають нам на голови. Зараз вже такого немає. Вже у більшості країн народи починають усвідомлювати, що так не можна садити собі на голови інтервентів, окупантів. І еліти починають до цього приходити. В тій же Швеції вже, ну, Швеція найбільш толерантна до мігрантів, вже люди не хочуть садити собі на голову ісламістів і інших зайд, які приходять для того, щоб, по-перше, сидіти на шиї, по-друге, щоб перетворити країну на кримінальне пекло. Аналогічно спостерігається в Британії, там щоденні протести проти політики уряду, расистської політики уряду, расистської проти білої раси. Вот. В Німеччині є чітка тенденція до приходу до влади захисників корінного населення. А в Австрії, в Італії, в Польщі, в багатьох інших країнах. Ну, Угорщина, Словаччина, звичайно, сюди відносяться, хоча там користуються свої проходімці цими настроями, хоча самі настрої дуже позитивні. Тобто під лідируючим впливом трампійської Америки Європа знову стане білою, а одночасно економічно процвітаючою та сильною.